Кажуть, що заміновано ніби банк, то це таке кажуть. А хто, що де сталося, ніхто не знає. Ніхто не каже. Може, знають, та не кажуть.
Не знаю, що сталося.
Люди говорять одне є, а хто його знає, яка правда чи є. Хотіла йти розсрочку заплатити, в мене тут справи теж є в цьому банку. І не можу дійти, та й сіла й сижу.
Викликали, ми приїхали, ждемо.
Більш ніякої інформації
подальших вказівок ждемо, ми ж не керівники робіт.
Звичайно, відвідувачів багато. Робочий день, понеділок, початок тижня, людей багато, оплатний період, тобто неприємність. Десь хвилин 40 тому прийшли, просто попросили вийти. Ніяких деталей, ніхто нічого не
Собаки ловлять терористів.
Отдельно, мы отдельно. Мы отдельно, он отдельно. Мы там, ну, десь там. То що нам робити?
Я хотіла запитати, чи можна було б, щоб наша камера...
О 9:27 зайшла підозріла особа. Далі нам поступив на... Ми цю інформацію отримали від органів внутрішніх справ близько 10-ї години. Як ви самі розумієте, це швидше за все був з самого початку чийсь невдалий, нехороший жарт, але враховуючи внутрішні постанови, мабуть, якісь відпрацювання органів внутрішніх справ, достатньо оперативно спрацювали, перевірили абсолютно всі приміщення. Зараз люди будуть приступати до роботи. Я з свого боку хочу подякувати органам внутрішніх справ Волинської області та Службі безпеки України за оперативну злагоджену роботу. Спасибі.
О 9:55 на чергову частину Луцького міського відділу було отримано повідомлення про те, що замінована одна із установ банку. Відразу за місцем події направлено було слідчу оперативну групу. Також було оцеплено навколишню територію, значить, підрозділами, за допомогою підрозділів ДАІ. Виїхала вибухотехнічна служба, кінологічна служба. Для забезпечення безпеки працівників даної установи банківської було евакуйовано всіх працівників. Відповідно, і підрозділи вибухотехнічної служби приступили до огляду місця події. В результаті огляду вибухового пристрою чи будь-якої предмета знайдено, виявлено не було. Дійсно, дзвінок було здійснено з мобільного телефону. Значить, телефон на даний час не працює. Дзвонила, телефонувала особа жіночої статі. На даний час нами вже дана особа встановлена, але поки ще не затримана. Вона заходила до приміщення банку, але була на протязі 2 хвилин, висловлювала якісь недовольство і вийшла, покинула територію банківської установи. За кримінальним кодексом дана стаття передбачає, дана стаття є статтею 259 Кримінального кодексу, умисне повідомлення про замінування або вибух і міра покарання від 4 до 8 років.
Алгоритм спрацював в повному обсязі. Ті заходи, які були здійснені спільно з працівниками обласної і міської міліції, співробітниками Служби безпеки, локалізували ситуацію. На даний час працівники, ті, що були евакуйовані з приміщення Приватбанку, повертаються на свої робочі місця. Решта Олександр Іванович коментар дав.